Taras Zahorodniy, політолог, долучився. Тарасе, добрий вечір.
Добрий вечір.
Так, якась, знаєш, така картинка у тебе, ніби ти цар, який сидить на троні, тому що позаду у тебе щось таке урочисте, знаєш, як Палац культури Україна, там завіса оця <laughs> така красива, неймовірна. Дуже радий тебе бачити.
Девіда Лінча, у нього ж в Твін Піксі схоже було.
Да, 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 да. Добре, добре йти по стопах культурних різних, значить, важливих історій. У мене до тебе ось таке питання. Ми говоримо сьогодні про п'ятниця, про важли... найважливіші події цього тижня. Яке б, яку б подію ти вважав найважливішою цього тижня?
Найважливіше – це удари по Росії українськими дронами. Це дуже переламний етап. Це те, що нам потрібно, це переносити війну на територію Російської Федерації. Тому що без перенесення війни на територію Російської Федерації, на жаль, ця війна в такому форматі може затягнутися на досить довгий час. А зараз ми бачимо, що е, е, атаки йдуть вже вглиб Російської Федерації. Вони жаліються, що навіть до Адигеї вже долітають безпілотники. Е, висока ймовірність, що це все ж таки українського виробництва, тому що, в принципі, західні країни готові нам надавати зброю, але це зброя не для ударів по Російській Федерації, вони про це відкрито говорять. І е, це ще раз доводить, що е, нам потрібно розвивати власну промисловість, в першу чергу, е, власне В П К, який дасть можливість не, не давати і в майбутньому, в тому числі, розумні, жодна розумна країна не дає можливість е, вести територ... на власній території війну. Тобто у нас повинні бути довгі руки для того, щоб у нас була буферна зона, е, е, яка дозволяє нам контролювати вглиб території десь чотириста чи п'ятсот кілометрів Російською Федерацією. Це перше. І друге, після таких ударів, е, е, я думаю, що в Білорусі теж задумались досить глибоко, тим більше була атака на е, відомий всім аеродром Мачулищі. Е, в Білорусі теж задумалися, оскільки країна менша за розміром. Е, для них це теж дуже показово, що у разі, якщо комусь в дурну голову прийде все ж таки думка вступати відкрито на боці Російської Федерації, прилетить. Прилетить досить багато, прилетить по промислових об'єктах, прилетить по інфраструктурних об'єктах військової інфраструктури і, ну, можливо, прилетить в ту дурну голову, яка щойно приїхала з Китаю.
Да, ну це <laughs> контролювати на п'ятсот кілометрів російську територію, це вже, ти маєш на увазі, коли війна закінчиться?
Так, а зараз же цей процес починається. Тобто, якщо у нас є е, дрони, чи якщо у нас ще будуть ракети, можливо, вони вже є, дальністю до тисячі кілометрів, ну, вважайте, що це вже е, на, на цю територію неможливо буде сконцентрувати так вільно війська, як це робила Російська Федерація. Неможливо створити логістичні склади для того, щоб підготувати атаку, в тому числі на територію України. Ну і в майбутньому, звичайно, чим більше у нас буде зброї нападу, чим глибше воно буде залітати в територію Російської Федерації, там і на, на тисячу кілометрів, і на дві тисячі кілометрів.
Тарасе, пробач, я не можу тебе зрозуміти. Якщо війна закінчиться, то вона закінчиться, не має значення, як це називається, мирною угодою, капітуляцією і так далі. Аби яка країна має право робити на своїй території все, що завгодно. Тому як це? Тобто на, на двадцять років чи на тридцять років наперед буде заборона з боку України, щоб Росія розміщувала якісь, якусь зброю на кордоні? Я, я просто не розумію, як це підписати, як, як це офіційно зробити.
Ну, дивіться, можливо, можливо, суто теоретична демілітаризована зона, але проблема в тому, що я не вірю, що Росія буде дотримуватись договорів.
Ну, звичайно, ні.
Тому, та, тому у нас, у нас повинна бути відповідна кількість зброї, яка буде гарантувати в тому те, що така концентрація військ, якщо вони знову додумаються нападати на нас, нічого їм не дасть. Тобто, щоб вони розуміли, це будуть розуміти їхні генерали, що е, наявність е, так званої довгої руки е, дозволяє знищувати їхню військову інфраструктуру на їх території.
Новина свіжа, яка надійшла, ми ж все про Китай. Китай все ще може піти на ескалацію та надати летальну військову допомогу Росії. Це заявив координатор Ради національної безпеки Білого дому Кірбі. Це Сі Ен Ен цитує. Ми не віримо, що вони зайняли, зняли цю тему з обговорення. За його словами, Китай розглядає можливість надання військової допомоги Росії. Кірбі також зауважив, що Китай і Р Ф не ухвалили поки що рішення рухатись вперед У питанні військових поставок. І далі там написано, що, звичайно, якщо або Сполучені Штати, або Європа побачить факти передачі якоїсь зброї, то будуть санкції, ну, мало не покажеться. А, так вони зупиняться, Китай, він зробить якісь кроки? А, мені здається, що ні. Це ж, я не знаю, для нього це погано. Дуже погано, вкрай погано.
Дивіться, на жаль, такий ризик. Чому? Тому що Китай зараз перебуває в такій дихотомії і протиріччях. Якщо виходити з спадку Ден Сяопіна, який заклав підвалини сучасного Китаю сімдесят дев'ятого року, не лізти в політику, змінність влади, без ідеології вести свою зовнішню політику, то Китай, звичайно, цього б не зробив, тому що наріжним каменем його зовнішньої політики є суверенітет і територіальна цілісність країн по всьому світу. Чому? Тому що у них є Тайвань. Але, на жаль, пан Сі Цзіньпін, він трохи інша людина. Він змінив, вже відійшов від багатьох постулатів Ден Сяопіна. Наприклад, він порушив головний принцип змінності влади. Ден Сяопін заклав, що кожні десять років, максимум десять років повинна бути людина при владі, а Сі Цзіньпін це порушив. За У нього, на жаль, більш ідеологізована, більш ідеологізована зовнішня політика, яка те, на яку Росія, на жаль, має вплив. От ви говорили до цього стосовно, як Путін переконував західні країни, що Україна – це не, не держава. Так я впевнений, що, на жаль, росіянам досяг... вдалося досягти такого результату у розмові з китайцями. Їм вдалося переконати китайців, що Україна – це не є держава в розумінні їхньому, а є бунтівною провінцією. А проти бунтівної провінції можна застосовувати зброю. Тобто, на жаль, поки що ми бачимо цю дихотомію, ми бачили вже в так званому мирному плані, якщо ви його бачили, уважно читали. Тобто там можна бачити дві частини. От від Ден Сяопіна, це коли воно говорить про продовольство, нам потрібно зерно, нам потрібні ланцюги промислові, ми готові брати участь у відновленні України, так? А інша частина, вона якраз вже входить в протиріччя самої позиції Китаю, яку вони до цього сповідували. І, на жаль, а оскільки Ден Сяопін, Сі Цзіньпін фактично зараз сконцентрував владу у своїх руках, це можна було бачити на минулому з'їзді Компартії Китаю, то ризики, ризики зробити стратегічну помилку в такій системі влади, вони досить високі. Це дуже схоже на Російську Федерацію, де ну нема кому сказати Путіну і опонувати йому. Ви ж бачили там напередодні війни це засідання Р Н Б, їхнього Ради нацбезпеки. Вони ж там всі перелякані, вони ж не готові взагалі йому нічого сказати. І, на жаль, Китай дрейфує в таку саму ситуацію. А це означає, що немає об'єктивної інформації і критичного осмислення власних дій. Якщо ти не маєш об'єктивної інформації, якщо ти не маєш об'єктивної інформації, є ризики ухвалити е, е, рішення, які можуть е, е, мати катастрофічні наслідки для Китаю.
О,
От, більш того, я е, бачу, що на Китай і на Сі Цзіньпіня вже тисне той порядок денний, який вони в Китаї двадцять років пропагували. А пропагували вони реваншизм, як і Російська Федерація. У них реваншизм тільки не пов'язаний з холодною війною, а пов'язаний з дев'ятнадцятим сторіччям, з, зі століттям ганьби, як вони говорять. Це коли е, британська, французька імперії і Російська імперії фактично е, е, розривали Китай, а Російська імперія забрала, забрала частину території. Так ось, я бачу, що, на жаль, цей е, реваншизм у них стимулюється. От е, я звернув увагу, що в минулому році у них е, з великим успіхом пройшов фільм е, «Битва на Чусонському водосховищі». Мільярд доларів набрав е, тільки в китайському прокаті. А це, вважайте, що кожен китаєць майже його продивився. А про що йдеться? А це ремейк «Діди воювали, діди воювали», там йдеться про епізод Корейської війни, коли втручання китайців врятувало Північну
пробач, одна хвилина залишилась.
І, на жаль, і врятувало Північну Корею, вони показують, що вони воювали з американцями, хоча там не тільки американці були тоді в Кореї. І, на жаль, оцей реваншизм, реваншизм, він може підштовхнути Сі Цзіньпіня до необачних кроків, які а, о, о, фактично призведуть до формування нової, нових країн осі, як це було в Другу світову війну. Тільки тепер буде Москва, Пекін та Тегеран.
Спасибі тобі велике, Тарас. Ми вже вдруге з тобою сьогодні розмовляємо, і це чудово. Taras Zahorodniy.